Вітаю вас з першим травневим днем. У студії Максим Лінник. Одесити разом зі всією Україною сьогодні відпочивають. Травневі свята – найкращий привід вибратися з рідними та друзями на природу. Не обійшлося у місті без традиційних маршів та мітингів. Про найважливіше розкажуть наші кореспонденти. По-особливому відзначили перший травень одеські анархісти. Від оперного театру, де відбувся мітинг, колона пройшла вулицями міста до Куликового поля. Свою акцію одесити спрямували проти повернення екс-мера Едуарда Гурвіца. Подробиці у сюжеті.
Біля оперного театру кілька сотень одеситів. Люди тримають у руках плакати. Досить присвоювати Одесу та чиновник обслуга, а не господар. В такий спосіб учасники мітингу висловлювали власну позицію щодо повернення до Одеси екс-мера Едуарда Гурвіца.
Первая часть марша – это солидарность одесситов против возвращения на пост городского головы бывшего мэра Эдуарда Гурвица, который, мы считаем, олицетворяет все прошлое и все плохое, которое было с Одессой.
З ім'ям екс-мера Едуарда Гурвіца учасники мітингу пов'язують спроби розпродати одеське узбережжя та втягування міста у кредитний борг. А в дві тисячі шостому році, зазначають мітингувальники, він доклав зусиль для відмежування порту і перенесення його за межі міста. З цього приводу навіть хотів провести референдум. Посилаючись на екологічні проблеми та вибухонебезпечність, вимагав закрити нафтопереробні та газові термінали в Одесі і переобладнати їх у порту міста Южне. В Одесі планували залишити лише контейнерне та пасажирське направлення, а на звільненій землі облаштувати курортну зону. Повернення Гурвіца до Одеси – це фактичне знищення міста, впевнені одесити. Учасники мітингу пройшли маршем по вулиці Рішельєвській, уздовж залізничного вокзалу, а вже потім вийшли на Куликове поле та зупинилися біля братської могили, де поховані герої Радянського Союзу, а також представники анархістів. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Відпочинок без перешкод. Усі без винятку пляжі міста будуть доступними для відпочивальників. Про це заявив народний депутат України Геннадій Труханов, спілкуючись з мешканцями Малиновського району. Городяни засипали нардепа запитаннями, в тому числі пов'язаних з житлово-комунальним господарством, вуличним освітленням, благоустроєм дворів. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
Доверяем, что можно через вас что-то решить в Киеве.
У вас, вы, зна- вы знаете, на самом деле, я вам скажу, а как вас зовут?
Галина Никитична.
Галина Никитична, я вот, знаете, вот на вас смотрю и м, вот От вас э, такая энергетика, что вот, э, казалось бы, иногда устал, чувствуешь себя, ну не двадцать пять лет здесь, э, мне сегодня, но в то же время, смотря на вашу жизненную энергетику и активность, что вы сегодня в строю и боретесь за то, чтобы в нашей стране было лучше, я поражаюсь вообще вашей активности.
Зустрічі народного депутата у форматі діалогу дають змогу одеситам говорити про найболючіше. Городяни діляться з народним обранцем своїми проблемами та переживаннями. Наразі усіх хвилює вільний доступ до пляжів.
Чтобы был свободный доступ, чтобы убрать рестораны и бары, потому что многие с детьми ездят на пляж, и не, не каждый раз э, ну, будешь платить за эти все платные услуги, и м, полно людей, там занято, здесь занято, везде рестораны понастраивали, а вот таких вот пляжей свободных, где доступ, там да, вот такой вот кусочек оставляют, и больше не, ну, негде лечь.
Поскольку работает правило эксплуатации пляжей, и там записано пунктом четыре двенадцать о том, что они являются бесплатными для населения, мы должны обеспечить выполнение этой нормы, этой статьи. Следующим э, пунктом шесть один предусмотрено меры по воздействию на тех э, арендаторов, которые нарушают данный пункт, и предусмотрено разрыв договоров в одностороннем порядке. То есть у нас фактически сегодня есть все механизмы для того, чтобы потребовать с аренда-, с арендаторов выполнения этих норм, э, норм э, данного положения, данного правила эксплуатации пляжей.
Левова частка питань пов'язана із житлово-комунальним господарством у цьому районі. Для нардепа це своєрідний сигнал. Від влади потрібно більше уваги.
Мы хотели бы, чтобы к нам относились как и жильцам домам коммунальной собственности. То есть перевели наших жильцов, перевели наших жильцов на прямые договора. То есть каждый жилец заключает договор и несет ответственность за то, что он платит или не платит, чтобы все не страдали.
У Малиновському районі не скаржаться на брак дитячих садочків чи шкіл, але зазначають, шлях до навчальних закладів нагадує біг з перешкодами. Люди просять нардепа вирішити проблему з установкою світлофорів. Це потрібно для безпеки дітей. Геннадій Труханов обіцяє ініціювати екстрене засідання в мерії.
Вокруг школ мы должны сделать безопасным э, движение, мы должны обезопасить детей, которые э, и те дороги или те м, э, тротуары, которые, по которым сегодня идут в школу дети, школьники, должны быть под пристальным вниманием городских властей и всех, кто за это отвечает. Если это нужен э, светофор, значит, он там нужен. И это не обсуждается.
На сегодняшний день он единственный, кто вызывает у нас доверие, потому что кому мы уже не обращались, нам машут головой, но действий никаких не последовало. То есть мы знаем по делам, которые происходят в Суворовском районе, и отзывы людей, и как бы люди благодарны и видят эту работу.
Усі питання і пропозиції занотовують помічники нардепа. Усі сигнали будуть перевірені. А для вирішення проблем, окрім чиновників, залучать профільних фахівців. Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв.
першого травня в Одесі розпочався курортний сезон, але купатися у морі наважаться далеко не всі. Більшість оберуть маївку з шашликами. Щоб не обтяжувати відпочивальників пошуком дров, а заодно вберегти прибережні зони від надзвичайних випадків, біля центральних пляжів міста встановили безоплатні мангали. Втім, як дізналася наш кореспондент Марія Яницька, скористаються ними не всі городяни. Дехто розраховує на власні сили і знаряддя.
Варіантів відпочинку безліч. Для цього навіть не потрібно виїжджати за місто. Для посиденьок на природі підійдуть паркові зони.
Я собираюсь со всей семьей своей любимой поехать на четыреста одиннадцатую батарею нашу, на шашлыки. Не знаю, я считаю, это лучшее, что может быть на маевку.
Мы снимаем частный дом, находимся в частном доме. Там дворик, свой мангал такого плана. У нас такой, такая будет природа, поближе к морю.
С друзьями и родителями едем, едем на природу.
На час травневих свят мангали встановили на пляжах міста. Тим, кому їх не вистачить, можуть скористатися своїм приладдям, але не переборщіть, застерігають правоохоронці.
Я что порекомендовал бы гражданам? Сегодня одна из проблем в зеленых зонах – это, э, э, во-первых, там городские власти э, постарались где-то облагородить места для э, приготовления шашлыков и так далее. Вот хотелось бы, чтобы мы э, зеленую зону не начали с мая месяца палить траву и все остальное, что есть и так далее. Тобто, если кто-то выезжает на природу, должен с мангалом выехать, чтобы не причинять ущерб природе. Вот, вот это основное требование.
Свої поради є й в одеситів. Вони радять дуже уважно обирати місце для мангалу. В ідеалі подалі від дерев, ближче до води.
Просто так не, разж... не разжжешь. И там вообще, в принципе, как по-старому еще. Аккуратно за. Кстати, еще и как на школе учили, надо выкопать ямку небольшую.
Должна быть площадка более-менее такая свободная от всех, от насаждений, от сухих веток.
Я знаю, что действительно нельзя в лесу жечь костер, по, по самом деле, потому что это запрещает Минздрав э, охраны при- природы, потому что может загореться лес.
Пікнік на природі не повинен залишати жодних слідів. Тож про вислів «після мене трава не рости» у даному випадку можна забути взагалі.
Главное после себя потом за- за- затушить, когда уезжаешь. А так вроде там ничего особенного. Ну, с собой должна быть вода простая обычно, чтобы на всякий случай что потушить.
Ну, во-первых, не мусорить там, где сидишь, это самое первое. Э, Костры нельзя разжигать там, где вблизи деревьев сухих, в лесах, ну и там, где это запрещено. Если будут маленькие дети, соответственно, за ними нужно следить.
Гарного відпочинку та смачних шашликів бажають усім Марія Яницька та Георгій Дячик.
Співробітники міліції закликають одеситів бути толерантними один до одного. Особливо це питання актуальне під час святкування травневих. В кожного своє бачення відпочинку, і саме тому виникають конфлікти.
Праздники – это праздники. Они должны, э, будем говорить так, если один отдыхает, он должен дать возможность отдохнуть и соседу. У нас, как правило, э, возникают конфликтные ситуации на почве, будем говорить так, если человек, э, так сказать, отрывается, так музыка должна по полной, и в двенадцать часов или в час ночи. Он э, не интересуется, это комфортно соседу или соседям, его это не интересует. И начи- начинается конфликт, кто-то стучит в дверь, кто-то стучит в окно и так далее, и так далее. Поэтому, отдыхая, подумайте, что отдыхают и другие люди рядом с вами.
Для більшості з нас травневі свята – це низка вихідних. Попереду пікніки та відпочинок на природі. Але похід до лісу чи парку може мати плачевні наслідки, які знають наші кореспонденти.
Травневі свята – гарна нагода вирватися за місто та відпочити на природі. Саме так сьогодні зробили більшість городян. Але маївки – це не лише смачні шашлики та розваги. Після походу до лісу чи парку можна виявити на тілі кліщів.
Клещ опасен не, не тем, что он э, укусит и высосет кровь, а, а э, тем, что он может занести вторичную инфекцию, то есть в эту ранку может попасть уже какая-то вторичная инфекция. И самое главное, что он переносит э, энцефалит. Это очень тяжелое заболевание, к- которое э, может окончиться летально, и в любом случае м, лучше им не заражаться.
Якщо дотримуватися певних правил, неприємностей можна уникнути. Насамперед треба остерігатися високої трави, бо це улюблене місце різних комах, у тому числі й кліщів. Одесити запевняють, ідуть на відпочинок у всеозброєнні.
Клещи падают, надо очень осторожно одеваться надо. Если э, ходить в лес, то нужно, чтобы повыше были сапожки, если можно в сапожках, либо одеты лосинчики с, с носочком. Ну и оста- на голову кепочку, на шею тоже можно гольфик повыше горлышко. Опасность есть всегда.
Кремы разные, покупаешь крем, мажешься, и они к тебе не цепляются. Точно так же, как на рыбалку едешь, вот к- комаров вот этих вот, помазался, и все, они тебя не трогают вообще.
Аби не наражатися на біду, експерти радять кожні дві години оглядати своє тіло. А якщо помітили кліща, краще звернутися до лікаря. Витягти комаху можна і самому.
Как советует медицина, и э, надо на него капнуть маслом сверху, а потом его удалить. Желательно, <laughs> конечно, сделать это все максимально быстро.
Если это уже произошло, растительное масло просто натереть, чтобы не дать воздух, и он сам вылезет.
Нерідко жертвами кліщів стають домашні тварини. Собаки зняти кліща легше, ніж з людини, бо у них тонша шкіра. Але якщо забаритися і не виявити незваного гостя вчасно, наслідків не уникнути.
Как бы он ни присосался, если аккуратненько тянуть, То э, клещ выходит полностью. То есть из собаки э, можно, м, если нет возможности обратиться к ветеринару, да, вы где-то просто вытащить этих клещей и место ранки смазать каким-нибудь антисептиком. Но потом тоже желательно обращаться к врачу, потому что э, собаки тоже могут э, подцепить какую-нибудь заразу.
Захищений той, хто вчасно обізнаний, гласить народна мудрість. Тож вчасно вирішена проблема може бути лише маленькою неприємністю. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв, Георгій Дячик.
І на останнє, одеситів чекає ще кілька вихідних. То щоб не псувати собі свято, дотримуйтесь елементарних правил. Не псуйте свято собі і своїм близьким, хай вам щастить.